День закоханих вже минув, але тема кохання та відносин завжди лишається актуальною. І зараз ми будемо говорити саме про стосунки та, можливо, про залежність від людини. У нас у гостях українська артистка Liya Li із прем'єрою пісні «Поцілуй». Я вас вітаю.
Добрий раночок, якщо можна ще назвати ранком.
<laughs> У нас можна все.
Це супер.
Розкажіть, будь ласка, хочеться дізнатися відразу всі подробиці. Як з'являлася ця пісня? Хто приніс ідею? Чи сподобалися вам слова? І взагалі розкажіть її історію.
А взагалі вона у мене з'явилася ще в вересні. Я її почула в одному з плейлисті, де на продаж пісні. Завжди я цього не роблю, але якось, мабуть, то був мій момент. І вона насправді наспівувалась «Обмани мене». Ось був приспів «Обмани мене, обмани мене». А потім я думаю, ну нащо мені, щоб хтось мене обманював, правильно? <laughs> Ось. І пройшов час довгий, хоча я мала той трек там випускати ще у листопаді, але у мене помер батько, я присвятила пісню йому, відклався час, знаєте, ну і пішло, пішло, пішло. Ось, тому зараз саме час. Я приїхала до Андрія X Production, як завжди я з ним працюю по музиці, по запису, по всьому. Кажу, у мене є ось така пісня, нам потрібно зробити класну музику, записати шикарно вокал, як ми це робимо, і випустити в світ. Він каже, розумієш, Лія, ну така, каже, пісня, ну як нібито, знаєш, ну чому, каже, має тебе обманювати? Давай щось, каже, подумаємо, щоб було щось якось дійсно позитивно, тому що люди вже хочуть позитиву. І я так задумалась і кажу, слухай, дійсно, мабуть, так. І ми почали. Обійми мене, поцілуй мене. І ось так родилося те, що поцілунки, вони завжди ж приємно, правда? Коли особливо це там твої діти, це твої батьки навіть, знаєте, це твій там хлопець, чоловік. Це завжди приємно. І тому ми вирішили, що саме в лютому треба дарувати людям поцілунки. Ось, і вийшла пісня «Поцілуй мене», і ми, знаєте, навіть на другому диханні, тому що «Обмани мене» вона слухалася якось так більш сумненько. А вже коли саме написали «Поцілуй», то дійсно всім, от кому я включала свої такій групі, знаєте, своїх близьких людей, всі сказали, що це прям вау, дійсно, і Тому ось так. Вибачте, я трошки виключила звук, бо щоб не були нам, <laughs> не лунали дзвіночки. Ось, тому саме так от вийшла пісня, і коли ми приїхали вже на радіо з нею, і насправді всім дуже подобається, тому що, по-перше, приспів хуковий, він запам'ятовується, і це найкоротша пісня в моєму репертуарі.
Чудово. Серйозно? Так вийшло?
Серйозно, <laughs> так вийшло, да. І коли Андрій каже: слухай, хвилина 56, що будемо робити? Ну, це зовсім прям мало, і типу прям от такого, що я не чула, ну там були 2, 2:20 пісні, але хвилина 56. Ось, але я сказала йому, що давай нічого не чіпати, ось як є, хай люди краще переслуховують. Тим більше, кажу, ми не будемо переповнювати етер. <laughs>
Ну, в принципі, логічно. Хоча можна було б додати там музики, ще чогось, але якщо це вже готовий продукт, що нічого не хочеться змінювати, то нащо це робити?
Так. Так, тому ми так і вирішили, що навіщо щось міняти, якщо вже якби все є.
Так, а скажіть, а для вас «Поцілуй» – це більше про кохання чи більше про певну залежність від людини?
Мені здається, і те, і друге, знаєте, тому що коли <laughs> ти закохуєшся, <laughs> то вже йде якась залежність. Хоча кажуть, що по психології це погано, коли люди залежать один від одного, та, що ми самостійні одиниці, але от кохання там це клас, вау, ми маємо один одного любити, але ось не маємо залежати, да? А ось в пісні саме передається ця залежність. Чому? Тому що в мене колись такі були відносини, коли мені дійсно, знаєте, людина виносила нервову систему, і потім я її блокувала, а потім я хотіла його розблокувати, щоб він, знаєте, мені написав. Або там виганяла і хотіла, щоб він появився в моєму житті. Ось, тому дійсно такі созавісимі відносини, можу так сказати, і не можу сказати, що це погано, і не можу сказати, що це добре. Да? Ну, кожен вибирає собі, як воно буде з ним.
Ну, тема таких емоційних гойдалок, мені здається, знайома кожній людині. Просто так, просто декому норм, вони звикли жити в такому ритмі, їм цього не вистачає, а деякі там разок спробували і сказали, та ні-ні-ні, щось не хочеться, дуже дякую, до побачення.
Завжди. <laughs> Так.
Тому кому як.
Так, тому...
І, в принципі, кожна людина, яка буде слухати вашу пісню, вона буде відкривати щось своє в ній, якусь свою історію. Це неймовірно круто.
Так, і саме там є шматочок, де мені дуже сильно подобається, це тебе виганяю, щоб знову чекати, тебе блокую, щоб розблокувати. Знаєте, ось це фраза якраз цих емоцій і гойдалок.
Так, а до речі, якщо у вас була така історія в житті, вам не важко було емоційно записувати це вперше? Ну, нібито знову згадувати, переживати?
А ви знаєте, насправді я навіть про це не думала, але <laughs> коли я випустила цю пісню, мені написав він <laughs> і каже: Таке відчуття, що це пісня про нас. <laughs> І я кажу, ну була про нас, а вже якби все, не вішаємо собі погони, кажу, відпускаємо, кажу, бо гойдалки є у майже там 90% людей.
Ну, хоч написав таке відчуття, що пісня про нас, а не дякую, що присвятила мені пісню.
Так.
<laughs> Могло бути і так, бо чоловіки вони різні бувають.
Могло бути, так.
<laughs> Скажіть, будь ласка, ви ж повернулися на сцену минулого року і, окрім «Поцілуя», вже випустили кілька треків. На цей рік планується багато роботи? Можливо, вже є щось таке, що може ось-ось.
Багато роботи і новинок. Ой, вибачаюсь.
Ой, не вибачайтесь, це чудово.
Це мої поцілунки.
Це прекрасно.
Ось, так. Значить, дійсно планую всього. Знаєте, в тому році я планувала, і я вже зрозуміла, що коли я щось планую, може бути щось не так. Тому що, от, наприклад, як да, з піснею зараз, і як у мене батько помер, і я потім присвятила йому пісню, і якось, знаєте, коли ти плануєш, я вже зрозуміла, що воно так не виходить. Звісно, в мене є плани, звісно, в мене є репертуар, з яким я далі йду і хочу продовжувати, і вже є пісні, які далі будуть лунати. Але там на днях в мене з'явився такий трек, що я навіть від себе не очікувала, що я хочу таке заспівати. І це буде, мені здається, для всіх вау, <laughs> тому що трек дуже класний, ми вже почали його готувати, і він буде слідуючий. Тому чекайте, і мені здається, що це прям буде, знаєте, від Лії лірики до такого прям нового амплуа, ось так скажу.
Це буде абсолютно інший жанр.
Абсолютно зовсім інше. Колись цей жанр був в моєму житті, але був він в дуеті, а тут прям, ну, от прям буде класно.
Клас, ну ми будемо дуже чекати, хочеться запрем'єрити.
Запарюючи, без сопель та сліз, <laughs> буде саме те, що хочеться людям вже, знаєте, чути.
<laughs> Треба все, щоб гармонійно було. Тут трошечки сліз, тут трошечки запалити, тут трошечки накричати навіть можливо, щоб все було воно якось вкупці.
Так.
А чи плануєте ви на «Поцілуй», можливо, якусь візуалізацію, відеокліп?
Ви знаєте, я вперше там, да, почати, що в мене вже 5 робіт з того року, це вже шоста йде за цей рік. А хочу сказати, що я на кожну роботу щось, ну, на кожну свою пісню щось робила, якусь відеороботу. А в цей раз я вирішила запустити пісню і зрозуміти, чи людям вона заходить, чи ні. А якщо ні, то ми переходимо одразу до слідущого етапу і одразу запускаємо ось цю класну пісню.
Ну, по-перше, це економія часу.
Тому такий <laughs> Так, тому, ну, який, знаєте, такий трошечки подивитися, як будуть люди на це реагувати. Хоча я дійсно розумію, що трек завжди краще заходить з візуалізацією, тому що людина бачить, десь себе представляє в цих емоціях, там, в цих гойдалках там, або так далі. Тому навіть не знаю. Ну, спробували, що треба хоч раз попробувати ось таким чином. А далі буде видно.
Ну, в принципі, дуже багато людей. Ми зараз живемо в такому шаленому темпі, що зазвичай музику ми слухаємо в навушниках, без візуалізації.
Так.
Так, і тому, в принципі, а раптом ще зараз з'явиться 100 тисяч переглядів і доведеться робити.
<laughs> І прийдеться робити, так.
Доведеться робити, так.
<laughs> Тому
<laughs> А чи були вже якісь відгуки на Ютубі у коментарях, чи, можливо, ви в Тік-Ток щось запускали?
є і в Тіктоці, є і в Ютубі. От в Ютубі дуже багато позитивних відгуків, що дійсно пишуть, що багато цих гойдалок у нас в житті, і тому дійсно класна пісня. Немає хейтерів. І мені прям дивно. Хейтери веде. <laughs> Так.
Підозріло. <laughs>
Ось, тому пісня подобається. Я думаю, тому що вона не грузить, от дійсно оці 2 хвилини, знаєте, вони не грузять людей, вона бистренько проходить і там запам'ятовується швидко. Тому я думаю, десь я потрапила в точку, але навіть вчора мій відеооператор, з яким ми пишемо там кліпи, написав мені: Лія, а що там, може поїдемо бистренько на студію, ти щось швиденько знімемо? Ну класно, каже, пісня хітова. <laughs> Ось, тому може все бути.
А я гадаю, що хейтерів може не було, тому що хейтять зазвичай там тему кохання, там немає вашого кохання, тему чогось немає, а емоційні гойдалки були у всіх, і у хейтерів також. І вони такі послухали, такі життєво-життєво, нічого сказати.
<laughs> Мабуть, так.
До речі, ви сказали про відеооператора, про команду хочеться поговорити, про вашу.
Так, можливо.
Чи комфортно працювати вам з цими людьми? Чи завжди ви знаходите оце спільне бачення звучання? Бо кожна ваша робота виходить і така, оп, і все ідеально. Чи все так ідеально відбувається під час цієї роботи?
Я скажу, що мене, мабуть, любить Всевишній, <laughs> все, тому що так зівпало, що дійсно в мене дуже крута команда, у мене менеджер, я вже йому кажу, ти вже в мене і продюсер, і концертний директор, все, кажу, в одному цілому,
Трошечки у нас невеличкі проблеми з відеозв'язком, саме розумієте, включення, ситуація в Україні з електропостачанням не завжди стабільна.
можна сказати.
О, ми з'явилися знову.
О, з'явилися, так.
Ми закінчили на тому, що у вас менеджер робить все. <laughs>
Так, менеджер Назар Боймук, який з самого початку моєї творчості, він зі мною, він вірить в мене так, мабуть, як інколи я не вірю в себе, він мене так надихає. Він в мене замість концертного директора і продюсера, я кажу, ти вже в мене, знаєш, як одне ціле. Мені дуже круто, що поміж того всього ми з ним можемо спілкуватися як друзі. А ось якщо там мені десь щось десь погано, я можу йому зателефонувати, сказати: Назар, ось так, так. Знаєте, тому, мабуть, ми один одного відчуваємо. Ось, і ось так воно йде все легко. Насправді, навіть перед цією прем'єрою я завжди десь там хвилююся, в мене там багато якихось емоцій, мене переповнює. Я кажу: Назар, я хвилююсь, давай щось там будемо якось придумувати. Він мене заспокоює завжди. А в цей раз ми вчора таки з ним: слухай, ну якось ми підготовлені, якось все добре, якось стабільно. Я кажу, мабуть, ми вийшли вже на той рівень, коли вже, знаєте, все стабільно йде. А по музиці можу сказати, що дійсно, чому я працюю саме з Андрієм, тому що я, коли приїжджаю на студію, в нас все дуже гладко. Ми, по-перше, спочатку розговоримось, як у кого пройшов десь там якийсь місяць-два, як ми це відпочивали, як ми від один одного. А вже потім це натхнення прийшло, вмикаємо систему, комп'ютери, я за своє місце за мікрофоном, а він за комп'ютером. І в нас дуже швидко все відбувається. Мені дуже подобається працювати саме з Андрієм. Чому? Тому що, не дивлячись на те, чи це його пісня, чи не його пісня, він відноситься до матеріалу, як це до мого. І він поважає те, що я обираю. І він робить, знаєте, його як цукерочку, от як це його. І мені це дуже подобається, і воно дає ще натхнення. Знаєте, що буває, коли людина, яка тільки написала, вона рахує, що це от я буду краще робити ось ці пісні, бо я оце мої там, а сюди от ми попрацюємо так, ну і все добре, і буде. А він викладається на всю, і я дуже вдячна йому за це.
А ви сказали, що ви от прям дружите зі своїм менеджером. А я чула таку штуку, що кажуть, краще не дружити з тим, з ким працюєш. Ви...
А ви знаєте, так, <laughs> є таке, є багато, і так кажуть, як гроші ніколи не одалжують, да, своїм друзям, кумам, там, щоб це не сваритися.
<laughs>
Але я не знаю, чому ми настільки один одного поважаємо, що ми не пересікаємо ось цієї грані. Знаєте, ми один до одного дуже добре відносимось, ми поважаємо, ми цінуємо наш час один одного. Я ніколи не гримнічаю, ну, що там я дуже м'яка людина, і в мене є там, я можу злитися, але на когось я йому це показую, що там Назар, я зараз зла, але він там Лія, все буде ок, і мене там, знаєте, одразу втихомирює, так скажемо. Ну, є повага один до одного, і це мене дуже радує. Тому я можу сказати, що дійсно є таке виключення, яке ось показує вам я.
Як може бути, коли всі нормальні?
Так.
Я читала ваш прес-реліз, і там було сказано, що пісня «Таксі» була номінована на YUNA. Розкажіть про це, будь ласка, це клас!
Так, три.
Це дуже класно, і навіть одна з радіостанцій Назару прислала, ми коли надсилали ось трек «Поцілуй» на розгляд, що ми вже там готові випускати трек, подивіться. Ось, і, ну, я не буду оголошувати, тому що, ну, мабуть, буде некрасиво. Тому я просто скажу, що з топових радіостанцій написала, що Назар, а я хочу, а мені подобається, от я хочу саме за Лію проголосувати. Було 3 номінації, це одна краща відеоробота, краща пісня і кращий, як, скажіть, артист року, от як новий артист року, ось так.
Угу.
І я вам хочу сказати, що коли вона там відзняла це відео і проголосувала за мене, мені так було приємно, дійсно. Але знаєте що, я вже просто звикла, що в нас одні і ті ж артисти перемагають, і це тільки топові ось ті, які вже вийшли на свій рівень. І мені, типу, трошки шкода, що нам, ось як нібито кажуть, молодим, але я вже теж йду до свого шляху, там вже, да, 7 років, можна сказати, і саме сольної творчості. І мені дуже важко боротися і кудись от йти, якщо мені не допомагають. От я пишу треки, я стараюсь не виходити зі свого там поля зору, щоб люди бачили мене, щоб люди слухали музику, музика якісна, відео якісні, знаєте, ну ось. І мені десь, звісно, обідно за те, що мене не бачать як артиста і не дають трошки рухатись туди, саме в топи. От як вони рахують, да, що там зірковість, більше популярність. А як мені стати більше зірковістю, якщо мені не дають ось цього кроку? Тому ось,
Замкнене коло якесь.
так, і прямо цей круговорот мене, знаєте, як трошки інколи опускає мені руки, сили, але ось в мене є Назар, який мене швиденько вмикає, каже: Лія, все буде круто, ми йдемо, бо хочеться, знаєте, не те, що стати там зіркою і топовим хітом, ну, хітовою там артисткою, а хочеться просто, щоб більше людей мене взнавали, слухали мою музику, надихалися цією творчістю. Тому що я рахую, що моя музика, вона красива, в ній немає нічого поганого. Знаєте, що є якась там музика, яка не подобається, якась там наповнена якимось негативним там, чи ще щось. То моя музика віє все про кохання. Я вже от помітила, як порахувала по всім своїм пісням, це кохання відкрите, щирі, як є це у людях. Тому мені інколи, знаєте, за це образливо. Але я звикла вже з цим, змирилася і просто йду і роблю свою працю далі. А знаєте, моє таке коло людей, які мене знають, які мене слухають, які мені пишуть в Instagram: вау, ми слухали сьогодні інтерв'ю, і це дійсно було вогняно, там, ви заряджаєте. І це класно. І вони мене підтримують. І мені класно, що в мене є ось ця моя, хай буде невелика аудиторія, але вона моя, і мені так від цього тепло, ну, тому Ось так.
Воно справжнє, не накручене. І круто, що ви, знаєте, змирилися не в тому в плані, що ну, не беруть, нічого не буду робити і опустили руки. Ви просто прийняли це і продовжуєте рухатися далі. Оце головне, це дуже важливо, це правильно.
Так. Так, я дуже... Можна, вибачте, я ще переб'ю?
Так.
Раніше я дуже хотіла потрапляти на радіостанції. Мені так казали, що це вау, це прям круто, і мене там будуть чути всі, окрім там соціальних мереж. І зараз, коли от в мене вже там шостою роботою, у мене додається ще одна радіостанція, ще одна радіостанція, знаєте, і від цього так класно, що все-таки десь люди мене чують, бачать, що я працюю, я не зникаю, що якби йду до своєї все ж таки цілі, що там хочу от все-таки дарувати і не зупинятися. Тому мені здається, що воно і відгукується. І з часом все буде ок.
Я коли дивлюся на сучасну українську сцену, я не знаю, яким чином хтось там з'являється, хтось зникає. Воно якось просто відбувається і все. Можливо, там хтось з кимось дует записав, хтось ще щось зробив. І ну, просто воно відбувається, але якщо знаходиться класний артист, там десь у Тіктоці почула звук, десь там в Ютубі наступна пісня перемкнулася, і та класна пісня.
Так.
Воно ж навпаки зберігається. І таким чином, ну, я впевнена, що вашу музику чують і будуть чути ще набагато більше людей, тому що ви продовжуєте працювати.
Дуже дякую.
А, до речі, про дуети. У вас були дуети? Ви не планували ще з кимось записати, спробувати?
Ми плануємо дуети, але знаєте як, ось якось я ж кажу, коли ти плануєш щось, щось йде не по плану. І ось коли <laughs> я вже запланувала, і в нас навіть пісня була готова, і все, і воно якось так раз, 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 і пішло. А потім вже, ой, а ми вже вирішили в другому стилі, нам зараз треба більше позитиву, і ми хочемо, щоб не було лірика. А давайте, якщо буде щось класне, веселе, от давайте запишемо. А в нас є дуже красива лірична пісня, і теж отож про кохання, ну як завжди, куди ж я від кохання піду. Ось, і ми зараз саме працюємо над тим, щоб записати все ж таки дует якийсь красивий. Тому навіть не хочу загадувати. От ми їх поставили, знаєте, на паузу в пошуку, і ось поки ми от не знайдемо того людину, яке, знаєте, зівпадуть оці пазлики, щоб було і красиво по тембральності, і по всьому, от тільки тоді ми вже будемо планувати. Зараз точно я можу сказати, що в мене є класні роботи сольні, які вони точно вийдуть, за які я впевнена на 300%. Ось, а вже саме по дуету, то так.
А якби працювати з кимось в дуеті, ви б обрали людину, яка за популярністю, так би мовити, знаєте, чи когось взагалі невідомого, але от вам підходить його голос чи її?
Знаєте, я вам хочу сказати так, що в тому році у мене планувалося два дуети, які не склалися. І планувалися два дуети дуже гучних. Ну, я маю на увазі артисти, які вже імениті, і ці артисти не те, щоб я хотіла з ними там прям перше, знаєте, от я хочу все. Я навіть собі навіть в голові в мене не було те, що ми можемо записати з ними дует, ну якось так. Але при розмові ми почали говорити про те, що а давайте спробуємо дует.
І причому з їх сторони це звучало, знаєте? Тому мені настільки це було приємно і класно, що я розумію, що вау! І тут же якби люди хочуть, щоб я з ними співала, не тільки я хочу з ними співати, знаєте, то це дуже класно надихає. Не зійшлися в тому, що ми поки не розуміємо, не можемо знайти цих пісень. Вони вроді би, як, знаєте, як скажемо, ми не відмовились від цих дуетів. Вони просто на якійсь такій паузі, але ми просто шукаємо те, що саме дійсно буде ось там у нас один має бути жіночий дует, а один я з чоловіком, ось такий. Тому вони якось, знаєте, на паузі, але ми чекаємо саме того хіта, де ми його знайдемо або напишемо, щоб от саме от влучити і в їхній творчість, і в мою творчість, знаєте, щоб оце об'єдналося.
Ну, якщо ми чекаємо вас із сольними піснями, і з дуетами, і з прем'єрами, то що дуже завжди приємно з вами спілкуватися.
<laughs> Дякую.
І, звичайно, ви не плануєте часом концертів, виступів?
Дуже взаємно. Все плануємо. Є в нас виступи, в нас є корпоративний виступ. В Житомир ми поїдемо виступати. Ось. Далі в нас буде один гучний концерт, але про це трошечки згодом, тому що про нього ще не можна говорити. Ось, тому...
Але ми вже щось знаємо, що він буде. Це вже приємно.
Да.
<laughs>
Тому ви про це дійсно дізнаєтесь і з моїх соціальних мереж, і не тільки з моїх, а ну, тому що дійсно буде гучний концерт. І, звісно, планується багато чого, але, знаєте, оце ж я ж кажу, ці плани, звісно, якось все переноситься. Вчора в нас також був ефір, а за 15 хвилин, боже, вибачте, ми там не встигли, в нас там ДДТ, переносимо на завтра. І сьогодні в мене 5 підряд зараз ефірів. <laughs> Ну, тому, знаєте, от, якось я вже зрозуміла те, що коли я планую, воно не виходить. А коли я ось так одразу раз, і воно тоді все йде класно, знаєте, з таким настроєм і запалом.
Добре, тоді ми не плануємо, тоді ми чекаємо концерт, чекаємо у Дніпрі також, чекаємо концерт і завжди чекаємо вас у гості з новими прем'єрами.
Так. Так. Дуже дякую, дякую за класний ефір і бажаю вам класних, добрих глядачів.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую, на все добре.
Дякую.